І зараз ми будемо робити обзор на отаке лего. Отаке лего. Піратський корабель з лего ніндзяго. Він такий. Ну, ви знаєте, це оригінальне лего. Чекайте. Ой, як бачите, отакий корабель. До нього належить дябі. Перший. Це Кленсі. Знаєте його. Пірат. Такий. Ну, прикольний, дуже прикольна мініфігурка, мені подобається дуже. Тут найприкольніше з цього. Друге у нас іде Зейн. Такий Зейн. Така у нього маска, як бачите. У нього є два лиця. Таке одне. О, і друге таке. І останнє це буде Дублон. Знаєте, ж у нього є два лиця. Знімемо шапку. О. Таке ззаду, таке одне і таке одне. Але прикол у тому, придивіться, як це. Так, перевертайте оцим боком і дивіться. У нього таке лице. Прикольний прикол. А так то сам корабель прикольний. Це ми кладемо сюди. Тут має стояти Кленсі. Можемо типу так. Так, зараз ми візьмемо, складемо їх усіх. Чекайте, я їх складу, я покладу зразками. Так. То мені так незручно просто. О, все. Типа битва така. А ну получай. О, все, це мій корабель. Полетіли. Уху. Я полетів. А, я в камеру вдарився. Прикольно.
А, ти що говориш? Як? Як ти говориш? Дублон, як ти можеш говорити?
Лайк. З вами був Дублон.
Як?
Дублон.
Ти чого мене не слухаєш?
Лорон, Зейн і Кленсі.
Тільки відео говориш.
Став лайк.
Як ти так? А, ну ти говориш лайк про лайки, бо говорив. А, ну лайки так. Ну, лайки це так. І підписка. Звичайно.